Приїхав я забрати машини з стоянки. Машини вже одна вже продана. Zoe вже машина продана. Сідаю одну на, на номерах нуль шість. Їду, а Zoe вже <laughs> поїхала, ну, на нас, на нашу стоянку поки що, але вже задаткована. От. Зараз перевірю Clio, як в ходу буде. Нічого така машина Clio. Не, не вбита. Нормальна машиньошка. Так. Блін, з тими ремнями. Номера, бачите, як поставив нуль шість. Це гендлерські номери, які записуються в от таку книжечку. І все, машина вже застрахована. Все як положено. Зараз спробуємо заодно, як у нас Clio буде працювати. Заводиться добре. Так, максимально вправо, газ, шрузи не тріщать. Правий, лівий, максимально вліво. Не тріщить. Ще раз максимально вправо. Це стоянка Рено Автохауса. Так, трохи відкрию, бо жаріще в машині напеклося. А кліму я не поважаю таку штуку. Стараюсь лишній раз не користуватись. Оце Рено Автохаус, на якому придбано. А машина стояла на стоянці. Блін, номера як-небудь у мене, хоч би <laughs> поліцаїв не було. Немає рамок. І номера довелось просто так. Як спереді, так і ззаді. Он ззаді номер також. Отак. Коротше, їздимо як в Україні, в Німеччині. Ну що, двісті п'ятдесят вісім бачу пробігу. Clio. Так, зараз перевіримо заодно клімку, чи працює. Не зовсім зручно їхати відразу і це, і знімати, але зараз виїду напряму. Це поруч з нами. Блін, ще й ззаді машина. Ну добре, що не поліція.
Хай обганяє. Сховаю телефон, бо може заложити. А їде. Так. А то я їду як халамідник. Без номерів. Так, кліма, кліма, кліма. На. Де у нас? Так. Так, поки що. Поки що нема. О, холодне пішло. Працює, прекрасно працює. Все працює. Зараз перевіримо. Руля не тяне нікуди, дивіться, от кермо не тяне, бачите? Взагалі не держу зовсім. Іде по полосах прекрасно. Холодне повітря йде, все нормально. Нічого така машина, я вам скажу. Не підшипники не гудуть, нічого. Все в ходу окей. Коробка, нічого так не, не, не болтається, куліса там. В кермі немає ніякого люфта, нічого. Прекрасно, в ходу машина. Це один і чотири. Кому потрібно, зателефонуєте. Бо зараз тут